Добрий день, шановні користувачі системи LigaPro. В цьому відео я вам розповім, як можна зберігати фільтри та запити в зовнішніх джерелах, а також отримувати сповіщення про нові об'єкти в зовнішніх джерелах в ваш Telegram. Для цього давайте зайдемо в пункт продаж, квартири, зовнішні джерела. На сторінці, що відкрилась, ми можемо з вами задати якісь певні критерії, обрати, наприклад, однокімнатні квартири в Голосіївському районі і натиснути «Фільтрувати». А також давайте вкажемо тип контакту, можливо, власник, і відфільтруємо. Тобто я зараз з вами бачу список об'єктів, які є в зовнішніх джерелах, які вони були затягнуті, і відповідно можу з цим попрацювати. Якщо я хочу зробити так, щоб мені приходило сповіщення в Telegram про те, коли система затягне якийсь новий об'єкт згідно мого фільтра в сі ар ем-систему в зовнішні джерела, то я можу біля оцих параметрів запиту натиснути кнопку «Зберегти фільтр», вказати навіть його назву, наприклад, один ка Голосієво, і повинна стояти ця галочка «Відслідковувати та сповіщати в Telegram». Звертаю вашу увагу, якщо у вас ця галочка не активна, це означає, що ви не підписалися на сповіщення в Telegram. Окремо подивіться наше відео, як налаштувати підписку на нашого Telegram-боту для того, щоб отримати сповіщення в Telegram. Додав назву, поставив галочку, натиснув «Зберегти». Що надалі буде відбуватися? Як тільки система знайде якийсь об'єкт, що відповідає вашому запиту, затягне його в зовнішні джерела, вам в Telegram прийде сповіщення, що по вашому запиту в зовнішніх джерелах знайдено і там кількість об'єктів. Як їх переглянути? Ми заходимо в нашу сі ар ем-систему, знову ж таки заходимо в зовнішні джерела, натискаємо кнопочку «Збережені фільтри», знаходимо наш фільтр і просто натискаємо на іконку ока. У мене тут буде відображатися, скільки нових об'єктів знайдено. І всі нові об'єкти будуть у вас зверху відображатися. І таким чином ви відразу можете подивитися, що нове зайшло за вашим запитом. Сподіваюсь, ця функція буде для вас корисна. Економте свій час, працюючи в системі LigaPro.